Доброго дня. Місто Києва продовжує справу номер 910/13 251/16. За позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Укргаз» до приватного товариства «Девон». За участь у справі в якості третіх осіб, які не з'являються самостійно на предмет спору на стороні відповідача ТОВ «Голден Дерік» та приватне товариства «Видобувна компанія «Укрнафтобуріння». Так. Суд з'ясовує явку сторін. Хто з'явився в судове засідання?
Представник позивача. Ручій Валерія Віталіївна.
Довіреність надали, бо інший представник, я пам'ятаю, був.
Ні, я надала довіреність.
Да, добре. Так, далі прошу.
Представник відповідача ПрАТ «Девон» Чижик Володимир Михайлович.
Так, ви.
І представник третьої особи ТОВ «Голден Дерік» Садюк Марія Олександрівна діє на підставі довіреності.
Володимир Михайлович.
Так, зараз нагадую, ви вільні слухачі. Так. Надійшли з минулого засідання у нас про долучення документів. Так.
Так, представник Голден Дерік. Ви подали через канцелярію суду заперечне клопотання ПАТ НАК «Надра України» про залучення до участі у справі як третьої особи.
Так.
Втім, зазначене заперечення, воно не підписано. Можете подивитись.
Мгм.
Є у вас або підписана копія, чи взагалі підтримуєте ви це?
У нас є, так, у нас є ще один екземпляр, як я можу надати суду. А також у нас є ще додаткові пояснення до цього.
Зараз ми до цього повернемося. Давайте спочатку з документами розберемося.
Є екземпляр ТОВ Golden Derrick з Ліпницької канцелярії суду. Тут він підписаний повністю, вони є ідентичні.
Так, візьмемо так.
Підписувалась представником Сердюк. Тому ми ці заперечення підтримуємо в повному обсязі.
Угу, добре. Так, это... Добре, сідайте.
Так, у нас було повідомлення Генпрокуратури, що відкрите кримінальне провадження внесено 8.4.14 року до ЄДР за номером таким-то. Який стан, якщо відомо, ну тут я бачу, що лист направлено ТОВ Деван. Який стан цього розслідування зараз, чи відомо?
На жаль, ну ми так розуміємо, що воно або призупинено, або щось. Якихось серйозних, я так розумію, результатів поки що не досягнуто. У всякому випадку нас.
Ну, просто це 14 квітня 2014 року, тобто пішло 2 роки, більше 2 років.
Так, зрозуміло, да. Але нас же ніхто не інформує, що там робиться. Ну, я думаю, що
Дії, які проводились, окрім того, що від вас витребовували певну документацію.
були допитані абсолютно всі члени правління, був допитаний технічний персонал, у нас там є завод по підготуванню вуглеводневої сировини, там щось, там просто.
До якихось посадових осіб безпосередньо, чи була пред'явлена підозра або...
Ні, не було підозри. Просто в зв'язку з тим, що ми є учасниками договору про спільну діяльність, де раніше були присутні НАК «Надра України» і так далі. Тобто на момент проведення цих всіх обшуків і інших слідчих дій НАК «Надра» не було там.
Угу.
Це я навіть не розумію, бо я їм питання теж задавав, ну я все розумію. Там допитали, скажімо так, правління, що їм відомо чи невідомо. А для чого ж технічну документацію там з заводу повитягували всю і заставили зробити Ні, вони там всю забрали, а потім ми робили ще, згідно цього запиту, там був перелік документів, які треба було їм продати про і фінансово, там, економічний стан, і стан видобутку сировини, і таке інше. Все вони одержали. Всі документи, що були запрошені, всі їм були надані. Ми залишились задоволені. Але що стосується ходу там якихось там розслідувань, ми цього не знаємо. Ми там не беремо ніякої участі і не вважаємо, що ми взагалі там якимось чином можемо щось більше. Я думаю, НАК «Надра», напевно, більше повинні знати, що там відбувається. Все-таки це відноситься до колишнього керівництва НАК «Надра».
Якби воно було закінчено, у них би, я думаю, проблем було менше з іншими справами. Якби були встановлені якісь вже факти, чи були якісь вироки. Більше не можу нічого сказати вже.
Добре, суд.
Дякую.
Позивач, за яким договором здійснюється стягнення?
За договором купівлі-продажу від 23 червня 2016 року. Це договір, на підставі якого ми придбали право вимоги. А стягується заборгованість за договором про спільну діяльність,
Угу.
який був укладений в 28 листопада 2000 року. Спочатку сторонами були Полтава Нафтогаз Геологія і Девон, тоді ще акціонерне товариство, а потім вже відбулася зміна сторін.
Договір про спільну діяльність зараз діє.
Так, діє, він виконується.
Відома інформація про звернення щодо визнання його недійсним, припиненим тощо.
Ні, нема такої в нас інформації, і, наскільки мені відомо, я дивилася в єдиному реєстрі, і справ таких немає. Справа про визнання права власності є, але ж вона тільки розглядається і право офіційне.
Іншим сторонам відома така інформація.
Представник відповідача чи ЖП? Ні. Договір діє. І справ судових у нас немає про визнання недійсним, бо ще я захистив інших. Все. Він не оспорюється на даний момент.
Представник третьої особи Golden Derek. Хочу зазначити, що Golden Derek є учасником договору про спільну діяльність на сьогоднішній день. Договір є чинним, зазначених судових спорів немає.
Так, значить, у нас було заявлено при поданні позовної заяви, і потім клопотання було заявлено про залучення третьої особи без самостійних вимог на предмет спору.
Національна акціонерна компанія «Надра України». Значить, зазначене клопотання не було розглянуто. Повертаємося до розгляду цього клопотання. Значить, було, окрім того, що доводи сторін ми вислухали, як і заявників цього клопотання, в минулому засіданні ми вислухали доводи ДЕВа, доводи позивача, доводи третьої особи.
Так.
Втім, 10 серпня 2016 року було подано на додаткове пояснення заяву НАК «Надра України» про залучення як третьої особи. Прошу. Приватне акціонерне товариство «Видобувна компанія «Укрнафтобудування». Вони відсутні? Да. Так, значить, в зазначеному клопотанні, додаткових пояснень точніше. Вважаємо заяву НАК «Надра України» безпідставною, необґрунтованою, такою, що не підлягає задоволенню, враховуючи наступне. На сьогодні підготовку угоду учасники договору про діяльність. Договір спільної діяльності вказаної редакції чином, тому що щодо визнання та встановлення сторін, що при цьому зауважуємо, не існує. На підставі ще керуючих спеціально просимо долучити до справи задоволення заяву НАК «Надра України» про залучення як третьої особи виконати повністю. Прошу сторону ознайомтесь, будь ласка. Також і доступно для ознайомлення вам. Що по результатам розгляду справи 8.08 я слухаю?
Розгляд справи відклали на 14 вересня цього року.
Добре, сідайте.
Рішення по суті не прийнято.
Так, порадившись на місці, суд вирішив відмовити задоволення клопотання про залучення третьої особи.
Публічне акціонерне товариство Національна акціонерна компанія «Надра України», яка не заявляє самостійну вимогу на передану стороні відповідача. Ви можете бути присутні як вільні слухачі. Так, по суті спору. Позивач.
23 червня 2016 року між нашим товариством «Укрєврогаз» та ТОВ «Голден Дерік» був укладений договір купівлі-продажу права вимоги, за яким наше товариство набуло право вимоги з ПРАТ «Девон» грошових коштів в сумі 12 мільйонів 44 тисячі 780 гривень 73 копійки. Це кошти, які ПРАТ «Девон» повинно було сплатити на користь попереднього кредитора ТОВ «Голден Дерік» як частину прибутку у спільній діяльності за період з лютого по травень 2016 року. Даний договір про спільну діяльність був укладений ще в листопаді 2000 року. Спочатку сторонами цього договору були Державне геологорозвідувальне підприємство «Полтава Нафтогаз», «Геологія» і тоді ще ЗАТ «Девон». За час існування цього договору про спільну діяльність відбувалися зміни складу учасників. У 2007 році до складу були включені НАК «Надра України», а в 2012 році НАК «Надра України» власноручно підписав додаткову угоду до цього договору про спільну діяльність про те, що він виходить зі свого складу в зв'язку з продажем своєї частки на користь ТОВ «Голден Дерік». І одночасно в цей же ж період до складу учасників спільної діяльності було включено ще підприємство «Укрнафтобуріння». Додатковими угодами до договору про спільну діяльність було визначено, що ПРАТ «Девон» є оператором спільної діяльності, здійснюється розподіл прибутку, здійснюється комітетом. Питання розподілу прибутку вирішується комітетом з управління. Питання розподілу прибутку вирішується комітетом в період з 10 по 20 число місяця наступного за місяцем, за який розподіляється прибуток, і до кінця поточного місяця здійснюється перерахування цього прибутку сторонам. Також додатковими угодами було розподілено частки учасників в спільній діяльності, відповідно частки, які вони отримують з цього прибутку. На підставі всіх цих документів, протоколів, які щомісячно складалися, в яких ТОВ «Голден Дерік» зазначений як учасник спільної діяльності, за зазначений період ТОВ «Голден Дерік» мав право отримати, повинен був отримати суму даної позовної заяви 12 мільйонів 44 тисячі 780 гривень 73 копійки.
ТОВ «Голден Дерік» уступив право вимоги нашому товариству. Коли ми набули право вимоги, звернулися до ПРАТ «Девон» з вимогою сплатити належні кошти. Коли дана вимога виконана не була, це стало підставою для звернення для нашого товариства до суду з вимогою про стягнення зазначеної суми коштів з відповідача. Тому ми просимо суд задовольнити нашу позовну заяву і стягнути з відповідача приватного акціонерного товариства «Девон» грошові кошти в сумі 12 мільйонів 44 тисячі 780 гривень 73 копійки.
Так, у вас все.
Так.
Представник відповідача.
<clears throat> Чижик, представник ПрАТ «Девон». Ну, я просто хочу зразу уточнити, що стягувати потрібно не з ПрАТ «Девон», а з уповноваженого учасника спільної діяльності ПрАТ «Девон». Є різниця, тому що заробили всі три учасники, і не один Девон платить, а просто ПрАТ «Девон» представляє всіх учасників. Тому у нас створена дійсно виконавча дирекція, яка, власне, і всі документи підписує, а рішення про виплату частини прибутку, оподаткованого на сьогоднішній день, дійсно приймає комітет з управління. В комітет з управління входять, як правило, керівники всіх товариств, які являються на сьогоднішній день учасниками договору. Збирається засідання, приймається рішення і визначаються ці частки, які належать до виплати. Ми, звичайно, розуміємо, що Golden Derrick на сьогоднішній день є учасником і питань особливих і не виникало би трішки, але я тут висловлюю, скажімо, позицію нашого правління, правління товариства Девон, акціонерного товариства Девон, яке хоче себе убезпечити від можливих, скажімо так, претензій, які можуть виникнути в майбутньому, у зв'язку з тим, що переуступлено там право вимоги і таке інше. І не знаючи, як закінчиться справа дійсно з визнанням частки в договорі про спільну діяльність з боку НАК «Надра», звичайно, що керівництво компанії хоче забезпечити себе від можливих претензій, що якісь там були прийняті неправильні рішення. Тому, власне, от і така позиція, що... Ну, хочу ще сказати, що регулярно те ж саме керівництво НАК «Надра» звертається до нашого правління з проханнями з якимись, то ж саме надати їм інформацію щодо і фінансово-господарської діяльності, і об'єму видобутку, і розподілу прибутку, і таке інше. Тобто вони мають теж свою позицію.
Так, щодо того, що ви зазначили спочатку.
Є прохання певні. Да.
Значить, позовна вимога зазначена, ну, наступним чином виписана. Стягнути з приватного акціонерного товариства Девон як оператора спільної діяльності з договору про спільну діяльність. Ви зазначаєте, що якимось чином невірно визначено вимоги?
Ні-ні-ні. Ну правильно, оператор написано правильно, як з оператора. Оператор або будемо говорити термінами цивільного права, уповноважений учасник. Оператор, він є уповноваженим учасником спільної діяльності.
Угу.
Тобто це не Девон, а іменно, тому що я хочу пояснити, чому я на цьому наголошую, тому що у Девона один поточний рахунок, а у спільної діяльності інший. І спільна діяльність стоїть на обліку у податковій інспекції в Полтаві як самостійний платник податків. Тому все буде стягуватись з розрахового рахунку спільної діяльності, документи там від спільної діяльності і таке інше.
Так, добре, третя особа.
Так, ваша честь, ми підтверджуємо зазначене представником позивача у сьогоднішньому судовому засіданні. Дійсно, перед учасником спільної діяльності Golden Derek за лютий, березень, квітень, травень 2016 року виникла заборгованість у загальному розмірі 12 мільйонів 144 тисячі 780 гривень 73 копійки. Відповідно, Golden Derek скористався своїм правом і переуступив право вимоги на зазначену суму по договору спільній діяльності у визначений чітко період. І також хотіла би звернути увагу суду, що в позовних вимогах чітко зазначено, що стягується заявлена сума з приватного акціонерного товариства «Девон» як оператора спільної діяльності, і безпосередньо в позові зазначено вимога стягнути ці кошти саме з розрахункового рахунку в київській філії АТ «Містобанк». І ми так розуміємо, що це і є саме розрахунковий рахунок ПРАТ «Девон» як оператора спільної діяльності, а не ПРАТ «Девон» як самостійної юридичної особи. Тому ми вбачаємо, що є всі підстави для правильності задоволення цього позову. І також хотіли додатково залучити до матеріалів справи заперечення на клопотання ПРАТ «Девон». Ми розуміємо, що питання вирішено, але оскільки воно вже було складено, то ми хотіли би зрештою долучити до матеріалів справи, щоб в наступному не було більше питань. А також письмове пояснення по справі, підписані представником.
Ми звертаємо увагу суду на те, що пояснення ПрАТ «Девон» як оператора спільної діяльності за договором про спільну діяльність від 28 листопада 2000 року з посиланням на те, що є запити від Надра України, є запити від прокуратури, це не є підтвердженням невиконання оператором свого обов'язку за договором. І у зв'язку з тим, що в нього були сумніви щодо можливості виконання, ми вбачаємо, що саме з цих підстав є звернення на сьогоднішній день із позовом до суду. Але ці підстави, вони не є такими, що мають прийматися судом до уваги, оскільки вони жодним чином не підтверджують невиплату вказаної суми заборгованості. На сьогоднішній день учасниками договору про спільну діяльність є виключно ПрАТ «Девон», товариство з обмеженою відповідальністю «Голден Дерік» та ПрАТ «Видобувна компанія «Укрнафтобуріння». Інших учасників договору про спільну діяльність немає. Немає власників, які б могли на сьогоднішній день майна, переданого у спільну діяльність. Тому стверджувати, що якісь інші підстави є для невиконання оператором спільної діяльності покладеного на нього обов'язку щодо сплати прибутку, отриманого за період лютий, березень, квітень, травень 2016 року, не зовсім коректно. Фактично ми вбачаємо, що у своєму відзиві на позовну заяву відповідач підтверджує певні обставини, викладені у позові, зокрема підтверджує участь Golden Derrick у спільній діяльності на сьогоднішній день. Вірно було зазначено представником відповідача, що договір про спільну діяльність він обліковується у податковій інспекції. Саме відомості податкової інспекції також можуть підтверджувати той факт, що учасниками є саме ці сторони. Тому відсутній спір щодо того, чи виплачувати якійсь іншій особі, юридичній особі або комусь іншому прибуток за вказаний період відсутній. А з огляду на це ми підтримуємо позовну заяву та вважаємо, що вона підлягає задоволенню в повному обсязі.
15 серпня 2016 року розглянуто матеріал справи номер 910/13 201 16 за позовом товариства обмеженої відповідальності «Укрєврогаз» до приватного акціонерного товариства «Девон» за участю третьої особи самостійних на предмет спору на стороні відповідача товариства з обмеженою відповідальністю «Голден Дерік», третьої особи без самостійних на предмет на стороні відповідача приватного акціонерного товариства «Видобувна компанія «Укрнафтобуріння».
За участю представників позивача Ручі Валерії Віталіївни, представники відповідача Чижик ВМ, від представників третьої особи товариства з обмеженою відповідальністю Голден Дерік Сердюк МО, від третьої особи приватне товариство видобувна компанія «Укрнафтогаз» не прибув. Про стягнення 12 мільйонів 44 тисячі 750 гривень 73 копійки. Розглянувши матеріали справи, суд вирішив позов задовольнити в повному обсязі. Стягнути з приватного акціонерного товариства ДЕВН як на спільну діяльність та договор про спільну діяльність грошових коштів в розмірі 12 мільйонів 44 тисячі 750 гривень 73 копійки. Рішення буде виконано протязі 5 днів, отримаєте на 6 нарочно або на 7 буде направлено вам поштою. Апеляційне оскарження рішення відбувається на протязі 10 днів після підписання повного тексту рішення, оскільки в судовому засіданні оголошено вступну та резолютивну частину рішення. Судове засідання оголошено закритим. Дякую, на все добре, до побачення.
І вам.